В Івано-Франківську з нагоди Дня Героїв у неділю на Вічевому майдані відбулось урочисте віче та хода ветеранів ОУН-УПА та громадськості центральними вулицями міста. У заході взяли участь понад сто ветеранів УПА з різних районів області, представники місцевої влади, громадських організацій та політичних партій. Після віче його учасники в супроводі муніципального духового оркестру пройшли ходою до меморіального скверу.
День героїв – щорічне свято в Україні, встановлене на честь українських вояків, борців за волю України. Передовсім лицарів Київської Русі, козаків гетьманської доби, опришків, січових стрільців та вояків армії У Ен Ер, УПА та діячів ОУН. Кожен з нас повинен схилити голову перед людьми, які боролися і відстоювали світле майбутнє держави, поважати й пишатися ними, зазначив заступник голови обласної державної адміністрації Роман Іваницький.
Ми маємо зрозуміти, що наступні покоління мають поважати, вклонятися подвигу тих мільйонів українців, які загинули, безневинно були закатовані в катівнях.
Незважаючи на негоду та проливний дощ, на свято вшанувати своїх побратимів, які воювали та загинули за честь держави, прийшли понад сто ветеранів УПА. Микола Васильович теж брав участь у боях. Сьогодні з сумом згадує саме про молодих людей, які віддали своє життя за світле майбутнє нашої держави.
В цій боротьбі загинула велика кількість наших українських молодих людей, як дівчат, хлопців, які могли кохати, які могли мати дітей, онуків, правнуків і так далі, і дожити до того дня, щоб Україна стала вільною, незалежною.
Молодь теж не залишається осторонь таких визначних подій на сторінках нашої історії та навіть готова йти захищати свою вітчизну. Згадка про те, що було раніше, повинна завжди залишатися у пам'яті кожного, адже ми чи не останнє покоління, яке має змогу подякувати ветеранам за мирне небо над головою.
Молодь все-таки підтримує. І якщо щось таке сталося, вони б стали за українську державу і пішли б воювати.
Взагалі цей день потрібен, тому що ми повинні згадувати те, що було раніше, і все ж таки це наша історія, ми повинні її знати. Ми, в принципі, ми останнє покоління, яке бачить наших ветеранів, і, в принципі, прийти і згадати.
Після вічі ветерани, представники влади та молодь пройшли ходою до меморіального скверу, поклавши по дорозі вінки і квіти до пам'ятника Івану Франку і пам'ятної дошки провіднику ОУН Степану Бандері.